You are having an artist here, actually.
Досвід в Закарпаття їздили.
Угу.
Приємно, тому що ми дізналися. На сьогоднішній день у нас щодо реалізації безпекових ініціатив, але з застосуванням.
And the topic of this training, what is needed for training, and the community are cooperating and implementing a particular
Related on all kind of cultural, economic, whatever partnership.
встановленими взаємозв'язками між певними містами, можливо, закордонними містами. One from the is present.
Шановні колеги, ми знову раді вас вітати на території Тернопільщини, зокрема ГУНП в Тернопільській області. Наша співпраця на сьогоднішній день є дуже такою дієвою і яка дуже допомагає нашим підрозділам в подальшій їхній службовій діяльності.
We are offering some sessions which are related to PTSD
Ми пропонуємо провести сесії, які стосуються реагування на ситуації із людьми, які можуть демонструвати симптоми ПТСР, посттравматичного стресового розладу.
situations. It could be veterans who are returning.
Це можуть бути як ветерани, які повертаються із зони бойових дій, так і звичайні громадяни.
It could also be citizens who are suffering from PTSD, and perhaps they start to change behavior and start to do some.
Це люди, які починають змінювати свою поведінку і можуть демонструвати поведінку, яка може бути небезпечною для суспільства, так і для них самих, і вони можуть становити загрозу в себе вдома. Поліція Тернопілля є службою дуже професійною і дуже досвідченою, саме тому нам також потрібно відповідати цьому рівню професійності у заходах, які ми проводимо.
We know that this is experienced police region, and we really try to put our level to that level because it's a high level.
Ми дуже раді мати таку співпрацю, і особисто для мене це також ще одне підтвердження правильності свого вибору приїхати працювати в Україну.
And it's especially.